Депутат у школі першій знаходитеся.
Добрий день, я вас радий бачити, пані Леся.
Доброго дня. Так.
Я вас вітаю з святом знань.
Скажіть, будь ласка, дякую. Я хочу вам задати запитання.
У вас діти тут вчаться? У вас вчаться діти тут?
Ви хочете мене почути чи хочете говорити?
Я хочу послухати з вами, поговорити.
Ну, послухайте.
Бо ви якось постійно задаєте питання, хотів вас питатися.
Все-таки я вам задам, тому що депутат міської ради.
А чому?
По цілому місті розкидані ваші привітання з Днем Незалежності. Можете сказати тираж, який ви надрукували?
Мені невідомий тираж. Я думаю, що там відкритки не були розкидані, а вкладені в кожну поштову скриньку.
Скільки тираж, скільки це, скільки ви замовляли, скільки це коштувало? Оскільки ви є депутат міської ради, згідно закону...
Я не займаюся закупівлею. Я не займаюся закупівлею відкритки.
А хто займається? Ви комусь це делегуєте?
Хто займається закупівлею, до того звертайтеся.
Там було підписане Андрій Кульчинський. Це ваші листівки?
Ні, ви писали, що зовсім інше прізвище.
Ні.
Ви написали чи ні?
Я не писала про...
Ну, а під вашим ніком на Фейсбуці написано.
Почитайте, хто писав. Це ваша відкритка? Ваша відкритка?
Мабуть, моя. Покажіть мені ту відкритку, я подивлюся.
Ну, мене цікавить кількість.
Я вам тоді скажу.
Згідно закону про доступ до публічної інформації, я можу задати вам, як депутату Трускавецької міської ради, згідно закону
А я маю право відмовитися. Я не пам'ятаю, пані Леся, не пам'ятаю. У мене так багато інформації.
про доступ до публічної інформації,
Пані Леся, публічна інформація – це публічна інформація. Але я можу сказати, що я не пам'ятаю.
виконуйте, ви як депутат повинні виконувати норми закону. Я вас як виборець запитую, роблю усне звернення до вас згідно закону про доступ до публічної інформації.
Що, пані Леся? Так, усне звернення.
Який тираж ви надрукували, в якому видавництві?
Так, пані Леся. Не пам'ятаю. Тут точно не. Я не займався тим, пані Леся. То не я займався, то займалися люди.
Як ви не займались? Скільки це коштувало?
Я ж вам кажу, я особисто не маю часу цим займатися.
Тобто ви не знаєте, ви не відповідаєте.
Я не маю часу цим займатися.
Тоді прошу надіслати мені відповідь, поцікавтеся.
Я можу написати текст, відкоригувати текст.
Тоді, будь ласка, дайте мені відповідь, можете в телефонному режимі дати мені відповідь. Ви зобов'язані, як депутат міської Трускавецької ради, дати мені відповідь на мій запит згідно закону про доступ до публічної інформації.
Пані Леся, я знаю, що я маю робити, а що не маю робити. Ви дуже цікава особа, вас все дуже цікавить.
Дякую вам, я чекаю відповіді.
Ви нас засипали своїми запитами публічну інформацію.
А привикайте, це громадянське суспільство.
Ми вам такий вже стос, ми вам все дали.
А це громадянське суспільство.
А скажіть, будь ласка, хоч раз ми вам таке не дали, що ви не задоволені? Ми завжди вам даємо відповідь.
Тут питання не в тому, незадоволені чи незадоволені. Ви зобов'язані це дати. Ви є посадова особа і депутат Трускавецької міської ради. Це є елементарні правові речі.
Я в даній ситуації, я депутат міської ради на сесії міської ради.
Ні,
А тут я випускник середньої школи номер 1.
ви скрізь є депутат, ви публічно.
Все, я вам дякую, пані Леся. Вам дякую.